Дорогі друзі, я перед, на початку нашого зібрання прочитаю один текст із книги Псалмів, тридцять шостий псалом з п'ятого вірша. Господи, милість Твоя до небес, істина Твоя до хмар, правда Твоя, як гори Божі, а суди Твої, як безодня велика, людину і скотину спасаєш Ти, Господи. Яке дороге милосердя Твоє, Господи, і ховаються людські сини в тіні Твоїх крил. Я прочитав цей псалом із шостого вірша, де говориться про милосердя Боже, а на початку псалма тональність зовсім інша. Там автор говорить про грішних, безбожних людей, які не мають страху Божого, які задумують беззаконня і слова яких все неправда і лукавство. І далі автор перестає говорити про цих безбожних людей і починає говорити про милосердного Бога. Господи, аж до небес милосердя Твоє. Ці слова – це реакція або відповідь автора на той гріховний світ, який він бачить навколо себе. Він говорить про милосердного Бога і звертається до нього. І це звертання правильне в трьох відношеннях. По-перше, Давид надіється, що Бог збереже його самого від гріха, який він бачить в безбожних людях. Бог збереже його серце чистим від обмана і лукавства. Він пише в восьмому вірші: «Яка дорога твоя милість, Боже, і ховаються людські сини в тіні твоїх крил». Бог може сховати нас і зберегти від зла, яке руйнує наш світ. І ця думка Давида підтверджується багатьма іншими текстами Святого Письма. Апостол Павло пише в закінченні до послання, послання до Галатів: тим, які чинять по цьому правилу, мир їм і милість. В посланні до Филип'ян він пише: ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитви і прохання з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, збереже серця ваші і думки в Ісусі Христі. В Євангелії Матфія Ісус говорить: зверніться до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас.
Деякі люди шукають наукових доказів існування Бога, але переконатись в його існуванні можна набагато простішим способом. Не потрібно доказувати Бога, не потрібно брати пробірку і йти в лабораторію. Якщо людина звертається до Бога, то Він дає їй особливий мир і спокій. І людина має доказ, що Бог діє в її житті. По-друге, Давид говорить про милосердя Бога, тому що він може помилувати тих грішних людей, про яких говориться на початку псалму. Тих, які йдуть своїм власним шляхом в житті і не думають зовсім про Бога. Бог хоче помилувати їх і спасти їх від їхнього безбожного життя. В книзі Ісаїї читаємо: «Прийдіть і розсудим, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, як сніг. Якщо будуть червоні, мов багряниця, то стануть, мов вовна вони». Ісус сказав притчу про пастуха, який залишив дев'яносто дев'ять овець і пішов шукати одну, яка заблукала. Ось такий Бог. Навіть якщо є багато спасенних людей, він не заспокоїться і буде шукати одного грішника, тому що він хоче спасти його. По-третє, без сумніву, коли Давид говорить про милосердного Бога, він згадує, що і його самого Бог врятував від смерті і дав бути вірним йому. В тридцять дев'ятому псалмі Давид говорить: «Він прихилився до мене, і благання моє він почув. Витяг мене він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої». В першому посланні до Коринтян Павло говорить про людей цього світу, які ведуть розпусне життя, обманують, крадуть, пиячать, лихословлять. І він пише до віруючих, що і такими були і деякі із вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога.
Для кожного із спасенних Богом дорога думка про його, про Його милість. По Його милості ми можемо знати Його, і ми маємо спадок Його царства. Давид написав у десятому вірші: «Бо в тебе джерело життя, в твоїм світлі побачимо світло». Ми будемо зараз молитися. Давайте схилимося і прославимо Бога за Його милість і за Його спасіння. Амінь.